Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні багато поговоримо про камери автоматичної фіксації порушень ПДР, але не тільки. Також є один цікавий об'єкт великого будівництва. Сподіваюсь, ви вже підписались на канал, правда? Тож поїхали дивитись. В Україні поліція іноді виписує штрафи водіям на 3-4 тисячі гривень за те, що у посвідченні водія не розділені категорії. Але тепер за рішенням суду такі штрафи вважатимуться незаконними. Нагадаємо, що розподіл категорій прописаний у законі номер 586-6 від 2008 року. Це для кожної категорії передбачено два варіанти замість старої А, тепер є А1 і просто А. Те саме і з іншими літерами. І в принципі водії мають повне право обміняти посвідчення на нове з розділеними категоріями. Але є нюанс. У законі сказано, що права можна обміняти, але не йдеться про те, що це потрібно робити обов'язково. Тому поліція не має права штрафувати водіїв за те, що вони керують транспортним засобом з нерозділеними категоріями, які видані до 1 вересня 2008 року. А на трасі Бориспіль-Маріуполь повним ходом іде зведення повністю нового автомобільного моста через Дніпро. На цей час вже приїхала перша партія турецьких труб зі сталі для будівництва пілонів автомоста. Друга партія вже розмитнена і незабаром буде на об'єкті. А третя готується виїжджати з Туреччини. Міст матиме довжину 3 кілометри, буде побудований з вантовою конструкцією та двома пілонами, а його висота становитиме 104 метри. Довжина кожного з прогонів складатиме 721 метр. Дата завершення будівництва поки невідома. У мобільному додатку Штрафи.ua скоро запрацює опція, яка надасть можливість бачити камери, що фіксують порушення правил дорожнього руху. Найголовніший плюс цієї опції – можливість вибрати оптимальний маршрут без камер.
А что, так можно было, что ли?
Та бути впевненим, що листи зі штрафами не надійдуть. Розробники кажуть, що побачити нову опцію можна буде вже наступного року. Можливість перегляду камер буде безкоштовною. Також планується показувати статистику камер, але що саме буде, незрозуміло. А от начальник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький повідомив, що у наступному році контроль за водіями посилиться. Для цього буде встановлено ще 210 камер фіксації порушення правил дорожнього руху. Тобто всього їх буде вже 482 по всій країні. До того ж, камери зможуть не лише розпізнавати швидкісний режим, а й помічати такі порушення, як рух зустрічними смугами і проїзд перехрестя на червоне світло. З інших нововведень – створення підрозділу, який контролюватиме безпеку руху на дорогах. Це будуть і фантомні патрулі, та не тільки. А ви як? Підтримуєте такий рівень контролю? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на сьогодні це були всі новини. Ставте пальці вгору під цим відео, вмикайте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей. Цьом, па-па!